Точка розповсюдження. У нас над соцмережами працює ціла команда, а нею керує наша піар-директорка Інна, вона повністю якби управляє цим, тому що, ну, якщо ви невідомі, а якщо ви не, нічого не розповідаєте про себе, то як люди про вас дізнаються? Це перше. Друге, якщо а, ми говоримо про звітність, а вона обов'язкова, публічна звітність, да, соцмережі є прекрасним майданчиком для публічної звітності. А це цінують всі, в першу чергу партнери, як українські, так і закордонні. А наші партнери з Америки, Shield of Freedom, з Німеччини, це Blau-Gelbes Kreuz, це а, безліч наших різних партнерів, Ukraine Helfer, Marias Kinder, це і, і безліч інших насправді організацій. У нас є чеські організації, є, а, скажімо так, європейські, це НАФО, це Fellows for Europe. Вони, ну,